Аттестат в крови, по бокам конвой, а меня ведут под сирены вой.
Оля?
Мама, я вже не Оля, я Ольга Васильівна.
То відколи?
З четвертої ночі.
Де ти лазила цілу ніч, га?
Ми ходили зустрічати сонце
Куда?
в Білу церкву.
Чого так далеко, га?
Там сонце швидше сходить.
А ну, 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 ну. Так, я не поняла, ти що? Алкоголь вживала?
Вживала? Вжирала.
Скажи мені, будь ласка, де твоя золота медаль, га?
Пиво.
Ти поміняла її на пиво?
Я відкривала пиво і зломала її.
І де зломана?
А зломану вже поміняла на пиво.